В Україні. Будемо робити ефіри коротше, для того, щоб ви не витрачали багато зарядки для того, щоб їх подивитися. Але, будь ласка, лайкайте і репостіть так, щоб інформація розходилась, бо говоримо важливі речі. Сьогодні мова про новини щодо отримання статусу учасника бойових дій. Питань з цього приводу було багато. Питання це ніяк не рушало. Законодавство залишалося ще на тому рівні, коли у нас було тільки АТО, і було таке, що зарегульовують тільки те, що стосувалося АТО. Тепер це змінили все. Наприкінці жовтня були прийняті зміни, і це було все врегульовано відповідно до того, що відбувається зараз. Так? Отже, що змінилося? Основне. Основне змінилося те, що умовою для надання статусу учасника бойових дій військовослужбовцю є виконання ним особисто або у складі військової частини бойових завдань. І тепер е, умова про те, що потрібно пробути якийсь певний час е, на нулі там або ще щось таке, цієї умови більше немає. Тобто критерії часу, е, який ви перебуваєте е, там, він тепер відсутній. Але з'явилося оце, що тепер цією умовою є те, що ви виконували бойові завдання. І у нас точилися дискусії в Тиктоку по цьому приводу. Там мені понаписували, що ось е, тепер тільки депутатські синки якісь получать У Б Д, другі писали, що як це так, що, що які синки, якщо хтось на блокпосту просто стоїть у тилу, а хтось взагалі на нулі сидить в окопі, і що цих людей не можна там порівнювати і так далі, і так далі. Так ось, я про що? Я про те, які саме документи можуть вважатися тим, що ви виконували бойові завдання. Як це роз'яснював Генштаб і як це взагалі описано в тих змінах, які тепер в постанові ці прийняті. Посилання на постанову дам в коментарях. Там буде постанова, вона коротенька на сайті Кабміну, але під нею буде блакитне активне посилання на текст змін. Отуди ви коли клацнете, ви там побачите самі пункти статті, як вони змінилися, як вони виглядають у тексті. Зрозуміли мене, так? Що може вважатися, які документи можуть підтверджувати виконання вами, виконання вами бойових завдань? Ну, по-перше, це бойові донесення. Це журнали бойових дій, журнали оперативних завдань, журнали ведення оперативної обстановки, наприклад, якісь витяги, де щось є про вас. Це вахтові журнали, це льотні е, листи, це матеріали розслідувань, Ну, яких розслідувань? Ну, ті, хто служить, вони знають, яких розслідувань. Тобто це може стосуватися і дисциплінарних стягнень, і е, то, що хтось загинув, хтось безвісті пропав, хтось е, поранений і так далі, і так далі. Е, у всіх цих розслідуваннях є, так, і рапорти, і опитування, і так далі, і там щось може фігурувати. Також це можуть бути документи, які підтверджують те, що ви отримали поранення або каліцтво, да, внаслідок виконання вами бойових завдань. Де це написано? Це форма сто. І ви маєте вже це знати. Про форму сто, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо вам цікава тема про форму сто. Де його шукати, якщо у вас його нема? Як його добитися, якщо вам її не дають, тому що це розповсюджена історія. Ну, ви ж, ви ж зрозуміли, да, що форма сто – це та довідка, яка пов'язує вашу травму, ваше поранення із тим, що ви були в бою взагалі, що ви його отримали на війні, а не просто йшли і головою впали, вдарилися. Зрозуміли мене, так? Тобто оці документи, вони можуть, ви собі десь якось або запам'ятайте, або може текстово зробити в коментарі вам цей, закинуть сам перелік приблизний, да, оцих документів. Якщо так, то напишіть, бо просто так я не буду <laughs> писати. У мене теж проблема зі зв'язком, зі світлом. Я на павербанку зараз роблю, бо не встигла ще нічого зарядити. Дивіться, що може бути ще це? Це може бути і витяг якийсь із наказу про залучення вас до виконання завдання. Це можуть бути витяги з відповідних розпорядчих документів. Це можуть бути, ну, ну, в принципі, так, документ, що пов'язує поранення з бойовим завданням. Це я назвала. Дивіться, подаватися на ем, У Б Д ви можете і через військову частину, і самостійно. Якщо командир військової частини не подав вас на У Б Д до комісії, то ви можете зробити це самі. Тобто в чому там процедура? Так? Процедура в тому, що командир військової частини або ви подаєте свої документи, оці, які я е, назвала зараз, е, на розгляд до комісії з надання статусу У Б Д. Наразі в мене немає повної інформації про створення цих комісій. Коли я її буду мати, я вам її обов'язково дам. Я даю перевірену інформацію, тому коли я буду бачити деякі комісії, тоді я вам надам цю інформацію.
Дивіться, якщо командир військової частини не подав, то ви можете подати самі. Але вам же ж треба отримати ці документи, так? І ці бойові донесення, і витяги журналів, і так далі, і тому подібне. А у вас їх нема. Де, ну, звідки у вас вони будуть? Не, не звідки. Тобто вам їх треба отримати. Як вам їх отримати? Звернутися з рапортом до командира військової частини про надання вам у цих документів і, і вказати, що ви просите надати вам ці документи з метою отримання статусу учасника бойових дій. Можете подавати цей рапорт не в саму військову частину туди, а тим паче, якщо ви знаходитесь далеко, а ця військова частина, її адреса поштова може бути закрита і не, ну, її неможливо зараз знайти просто в інтернеті адресу військової частини. Ви самі розумієте, чому. Тому що у нас війна. Тобто ви можете тоді звернутися так, от з цим рапортом, написати, що командиру військової частини такої-то через Міністерство оборони. І відправити його на Міністерство оборони. Отаким чином можна робити. Якщо все ж таки комісія відмовляє вам у наданні статусу У Б Д, то це рішення можна оскаржити. І можна оскаржити до суду. Тобто це не остаточний момент, що вам відмовили і все. Я, коли дізнаюся щодо комісії окремо, я вам тоді зроблю окремий ефір. Будь ласка, все, що вас цікавить по У Б Д, пишіть тут, або пишіть нам у Facebook, тому що я обробляю тему, цю тему ми не підіймали, а я обробляю тему, виходячи з ваших запитань, і, тому, і потім знімаю те, що саме вам цікаво. Так? Бажаю всім спокійного, тихого вечора, щоб налагодилась наша енергосистема, щоб ми все змогли нормально працювати. Хлопці, бажаю вам здоров'я, щоб Бог вас оберігав і щоб всі отримали статус згідно до своїх заслуг, і щоб все було справедливо у відношенні вас. Оце головне, того що я за хлопців в цьому плані дуже переживаю. У мене дуже багато звернень з тих форм сто, та тому не дали, то той не, не отримав, того не відправили, там іще щось, і ще щось. Щоб такого було як, якомога менше. В будь-якій системі трапляються збої, але я бажаю, щоб ці збої на вас не відображувалися жодним чином. Слава Україні! До нових зустрічей і до завтра!